Вітаю, друзі! Сьогодні така трошки важкувата тема. Я вирішив записати два терапевтичних етюди на цю тему. Тому вони будуть йти підряд, і дуже логічно, щоб, подивившись перший, кого ця тема зацікавить, подивилися другий. Не вирішив об'єднувати все в одному, щоб не получився дуже великий, такий лекцієподібний. Все-таки етюд, ключовий момент, він повинен бути коротким. Ну, але починаємо не з стресу, а з Джонні Ходжеса. Джонні Ходжес, американський альт-саксофоніст, рекомендую, хоча, звичайно, це музика сорокових років. А, ну, це не просто архів, це історія. Історія, до якої будь-який джазовий виконавець, композитор буде повертатися. Джонні Ходжес вважається кращим альт-саксофоністом за всю історію джазу. Став відомий. Почав грати на барабанах і самоучка, і почав грати що на другому, що на третьому інструментах, на фортепіано і на барабанах, а ще в років, по-моєму, десять. А в чотирнадцять років він тільки взяв в руки альт-саксофон і вже потім з ним не розставався. В нього було тільки в кінці життя якісь невеличкі експерименти з іншим саксофоном, але те, що в нього в руках, і те, що він видавав з цієї трубки <laughs> під назвою альт-саксофон, це щось небесне. сорок років Дюка Еллінгтона оркестр. Він, ведучий партії альт-саксофона, записав кучу особистих записів, зробив. Вважається кращим звуком в альт-саксофонах за всю історію джазу. Ну, мабуть, цього, цього, вже це варто послухати. І його блюзові теми, а я для вас підібрав спеціально блюзовий його альбом. Ви бачите, Джонні Ходжес, і якраз блюз звучить.
Просто неперевершені. Ну, шикарний, просто шикарний, тонкий, чутливий, чуттєвий саксофоніст. І дійсно тут я можу погодитися з свого суб'єктивної точки зору, що так, як в його, в нього звучить альт-саксофон, ще я ніколи не чув, як звучало. Ну, але давайте вертаємося Джонні Ходжес для відпочинку, для розуміння життя в тому числі. Але я повертаюся до слова життя, але дещо з іншому аспекті слова стрес. І в силу того, що я часто чую і від своїх колег, які працюють з пацієнтами, і на супервізійних якихось речах, і просто на клінічних розборах, та й просто розмові про тих чи інших пацієнтів, я звертаю увагу, що всі ми дуже розумні, знаємо, як берегти себе для того, щоб бути ефективними і для інших, і все одно всі попадають на одні і ті ж граблі і, включаючи себе, починають надмірно переживати. От коли я читаю лекції в якійсь великій аудиторії, ну, мається на увазі по кількості лікарів великій, я завжди ставлю таке риторичне питання. Друзі, от ви зайшли в цей зал, ви взагалі в цій професії, випадково чи не випадково? Зрозуміло, що коли ти говориш з людьми, які вже прожили якесь життя, ну це ще не студенти, а, кажу ще, вже не студенти, але а, і мають великий досвід, скоріше мало хто, а, а, а скоріше ніхто не скаже, я тут випадково, і тут уже двадцять років працюю, і до сих пір не можу розібратися своїм життям, що я роблю в цій медицині. Ну і тоді я поясню, раз ми тут всі, і я серед вас не випадково, то в нас з вами є дуже вразливі точки під назвою альтруїзм, емпатія, за які ми починаємо розплачуватись тим, що працюємо з болем, горю, з стражданнями, з зіпсованим життям наших пацієнтів. І далі йде тема, чи, наприклад, барнаут-синдром, чи як самому встоятися в цих складних ситуаціях, як не зійти з розуму, коли весь світ сходить з розуму. Ну, от на цю тему я розвиваю лекції, але сьогодні я вирішив якби виділити ключові моменти, чому, коли чужий стрес стає твоїм стресом, а відповідно все те, що переживає пацієнт, стає твоїм переживанням. І відповідно, якщо це триває постійно або від одного пацієнта до іншого, ти починаєш хворіти, розплачуватися психосоматикою, порушеним сном, сном, власною тривогою, стаєш недієздатний, неефективний. Ти вже не спеціаліст, ти просто такий же пацієнт, який, який одягає хтось білий халат, хтось без халату, зустрічається з пацієнтами. Ну, а давайте попробуємо. Я чуть більше охватив, ширше вийшов за рамки хронічного стресу під назвою війна.
І проговорю ті а, ключові пункти, які поки що в мене крутяться в голові. Ну, до того, що, чому я сказав поки що, тому що періодично я їх можу поновлювати, щось, можливо, нівелювати, щось доповнювати сто процентів, казати, згадати ще щось. Ну, але на сьогоднішній день оця ідея, коли чужий стрес стає твоїм, чому, власне, так виникає? Першим пунктом я би виділив для себе, ну, відповідно, для вас, для роздумування, це варіант невміння сказати «ні». Говорити те, що тобі не подобається, те, що тебе це не влаштовує. Це точно відповідає оцьому анекдот, короткому анекдоту, коли йде спілкування там, керівництва своїм працівником, і керівник, не знаю, там, підприємства чи що говорить, ми, ми віримо в тебе, ти сильний, ми знаємо, ти справишся. На що працівник відповідає, я мудрий, я навіть братися не буду. Не мова про пофігізм, про прокрастинацію. Є достатньо важливі моменти, коли вся твоя душа, твій, твій внутрішній голос, твоє тіло буквально опирається, тому що гримаси тіла, поведінка вже вказує на твою відповідь, і твоя відповідь одна: ні, я не буду це робити, я, ні, я за це не беруся, ні, ні, ні. От чомусь ми опираємося внутрішньо, навіть без всякого усвідомлення, але погоджуємося. І тоді, відповідно, якщо ми говоримо про якісь надмірні переживання, робота з надмірними переживаннями, або й взагалі якась робота, яка тобі зовсім не відповідає, звичайно, перестає бути просто якимсь елементом напруження, вона переходить до тебе особисто і, знову ж таки, чужий стрес, чужі проблеми, чужий цейтнот стає твоїм. Другим варіантом або такою підказкою, чому чужий стрес стає твоїм, це трошки складніше, але я для себе його уявляю таким чином. Коли твій альтруїзм та емпатія, те, що привело нас в цю професію. Отже, коли а, твоя емпатія і твій альтруїзм сильніші за твої психологічні захисні рефлекси. І ідея, як же виховати емпатію з кордонами, дуже складна. Ну, але в цьому етюді я, етюді я не буду давати поради, а тільки поставлю такі а, точки над крапки над а, пунктами, які, я вважаю, приводять чужі переживання і чужі надмірні якісь дезадаптивні реакції в особисто твої. І я вже сказав, це те, що привело нас в професію. Ми дуже емпатичні, Ми альтруїстичні, ми хочемо всім допомогти, ми мимо болю пройти не можемо, але якщо вони перекривають елементарний інстинкт, біологічний інстинкт, твій особистий, ну, біологічний інстинкт самозахисту, продовження себе, а для цього потрібно нормально харчуватися, виспатися як мінімум, бути працездатним, а не розбитим від однієї історії. Так от треба, мабуть, ну, знову ж таки, що треба, буду говорити наступний раз. Ключовий момент, коли дійсно ті речі, які, власне, роблять нас добрими, хорошими, співчутливими людьми, перекривають наші психологічні захисні рефлекси. Ще одним пунктом, він точно зв'язаний із попередніми, але я хочу його виділити окремо, це коли емоції інших більш значимі, чим твої. Тут таке питання колективізму і колективні емоції, які миттєво тебе накривають, чи в радості, тут зрозуміло, сміятися з усім колективом, тішитися, радіти – це дуже добре. Але і коли якісь великі проблеми інших навколишніх, навіть близьких до тебе людей, стають дуже значимі, і вони більш значимі для тебе, ніж твої, це війна з колективним нашим розумом, з інди... проти індивідуального нашого розуму. А значить, тут і елементи пристосування, коли ти намагаєшся розчинитися своїми емоціями в чужих емоціях, а ці емоції, наприклад, крайне негативні. А це також варіант, знову ж таки, хочу прямо перейти в другу частину, але себе стримую. Давайте я просто виділю і повторюся. Коли емоції інших значно більш, ні, скоріше, більш значимі, чим особисто твої. Ще одним пунктом а, саме цієї частини етюду я поставив, коли обов'язки, правила колективу не відповідають твоїм можливостям чи бажанням, але ти тримаєшся за цей колектив, за цю роботу, за ці відносини, тому що... А далі стоїть три крапки. Хтось буде говорити про матеріальний, матеріальні можливості і єдиний варіант, що він не може покинути цю роботу. Хтось буде говорити як обов'язок, що треба виходити, а як же вони без мене, тим більше, якщо навішали це все на роботі, що без тебе ми не справимося, не, не, навіть не думай кудись іти і тому подібне. От коли ти оці правила, я їх назвав правила, обов'язки, ну, вважайте, що це все одне і те ж, але має значення колективу. Як правило, це колективу роботи.
Але ну, доволі часто ми знаходимося в дисфункції і в конфлікті, внутрішньому конфлікті, коли нас не все влаштовує. Вони не відповідають нашим бажанням, росту, можливостям, змінам в своєму житті, вирішенні якихось сімейних проблем з допомогою роботи в колективі і так далі. Але ми все одно інертно тримаємося, тримаємося, тримаємося. Однозначно, все те, що буде відбуватися в тобі, а відповідно в цьому колективі, це буде переходити на твоє особисте. І чужий стрес буде ставати твоїм стресом. Наступним моментом, мабуть, фон. Коли ти живеш у фоновому стресі і не відділяєш своє «я» від слова «ми». Оце дійсно, коли ти миттєво відреаговуєш чи на новини, колективний стрес, фоновий стрес – це те, що відбувається, ну, наче не вторгаючись в тебе особисто. Ну, от ти вімкнув телевізор, подивився новини, біда, бомбували, згоріло, вбили. Ти поїхав по дорозі, ще почув якусь історію, на роботі ще якусь історію почув. Ти живеш в цьому фоні і ніяк не можеш себе відділити і навіть не намагаєшся відділити своє «я» і «ми», де твоє «я» має якісь свої особливості, і воно повинно залишатися цілісним. І однозначно тут перекликається словом і альтруїзм, і емпатія, що дуже важко відділити «я» від «ми». Але я нагадаю, навіть в процесі еволюції, хоча я багато на цю тему говорив в якихось лекціях, презентаціях, що соціальний мозок почав надшвидко розвиватися і домінувати над індивідуальним мозком, але індивідуальний мозок так і залишився. Він нікуди не дівся. Це оце слово «я». Я, мої можливості, я, моє бажання і так далі. А повернення в минуле, мабуть, так. Ще один варіант, коли чужий стрес твоє стає твоїм особистим, це коли чужі історії повертають тебе у твої роки дитячої безпорадності. Да, саме так. Це коли ти чуєш і раптом ти стаєш таким же безпорадним, тому що в дитинстві, і буквально, наскільки я пам'ятаю, по, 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 по тих спогадах, які я вже не раз чув, людина наче пірнає в своє дитинство, згадуючи, як він не міг справитися з якоюсь абсолютно іншою дурньою в своїй сім'ї чи в школі і так далі. Але каталізувала ця історію, власне, оцей спогад дитячої безпорадності, дитячої образи, яка до сих пір чомусь сидить в голові, якраз чужа історія. От ініціювання чужими історіями, ті, які ти чуєш, ну, чужими стресами, історія – це стреси, про який я говорив з самого початку, твоєї безпорадності дитячої аж туди, це також варіант, коли чужі стреси стають твоїми особистими стресами. А ще можна виділити, мабуть, ключове слово провина. Це коли ти проживаєш з відчуттям провини навіть за те, на що ти не можеш вплинути. Ну, от ти п'єш ароматну каву зранку, тишина, сонечко світить, тебе чекає твоя робота, і ти думаєш про того, хто вчора кого консультував, і він ледве вибрався з території, де день і ніч грохочуть бої, снаряди, і залишив там свою улюблену собаку, і до сих пір, і, і він з таким так розповідав про того пса, що в мене сльози навертали на очах, і ти відчуваєш провину, що ти от зараз п'єш цю каву, що ти в повній тишині, а хтось дуже страждає. От коли ти включаєш оце відчуття провини, все, ти вже там, і це вже твій пес, якого ти не зміг вивести, і не знаєш, як зв'язатися з сусідами, щоб вони хоч щось зробили для нього. Оце проживання з відчуттям провини, причому ти ж не можеш на це вплинути ніяк. Однозначно робить чужу історію твоєю історією, чужий стрес твоїм особистий стрес. Ну і, мабуть, на завершення цього етюду, хоча ще раз повторюся, я впевнений, що ви можете його і доповнювати, і свої якісь історії згадувати, і самі роздумувати чужі, коли чужі стреси стають вашими особистими стресами. А я скоріше заповню, за, завершу цей етюд словами Гепікратія. А коли ти живеш в системі гепікратії. Гепікратія, нагадаю, це а, насильницьке, насильницьке бажання, насильницьке впровадження щастя. От дивна така штука. Насильницька а, ідеологія, що обов'язково ти повинен бути щасливий, самодостатній, посміхаючийся і так далі. А якщо ти не ходиш з посмішкою чіз і не демонструєш радісну, а, радісну позу свого тіла і хороші якісні думки для всього, значить, ти щось не доробляєш, ти людина, яка може псувати колектив, а отже від тебе вимагає соціум, система, я ж сказав, якщо ти живеш в системі гіпократії. Соціум, а значить, це колектив, той же роботодавець, взагалі соціум з телебачення, яке показує радісні посмішки.
Не дивлячись на велику біду, наприклад, в країні під назвою війна чи ще якісь речі. Посміхайся, демонструй, наскільки ти успішний, наскільки ти рухливий, наскільки ти енергічний, що це в тебе таке сумне обличчя. І коли людина робить оце насилля над собою постійно, причому постійно, не, не за один раз, щоб, не дай Бог, не запитали, в тебе все в порядку, тому що, дивлячись на твоє обличчя, говорять, ну, щось ти надто такий зосереджений. Ти себе гвалтуєш в оцій системі демонстрації цієї любові, любові, задоволення, от ти пірнаєш в соціум, який вимагає від тебе бути ось таким. І, відповідно, це стрес. Це дійсно стрес навіть сам собою. Чужий стрес у вигляді людство не впевнене, і воно купляється на демонстрацію впевненості, вимагає від тебе бавитися в оцю радість і впевненість, посміх... починаючи від посмішки і закінчуючи правильними думками, з впевненим голосом і тому подібне. От коли ти бавишся в ці ролі, однозначно ти переймаєшся цією, цією, заграєшся в цій історії. І це точно, коли а, чужий стрес стає твоїм стресом. Ну що, друзі, я щось закинув, зрозуміло, що всього я охватити не міг. Просто ці роздуми виникли після чергового сеансу, де була, де наша розмова торкнулася якраз слова щирості, безпеки, мається на увазі безпеки психологічної. Ну, подумайте, подумайте. Думаю, що тут будуть для вас якісь підказки. А потім вечором Джонні Ходжес, його альт-саксофон і тишина. Думайте, друзі, думайте.